Доброго дня, друзі! Сьогодні я вам хочу розповісти про челендж, який я почав півроку тому. Я десь декілька років назад виліз на перекладину і зробив 25 разів без підготовки. Взагалі мені підтягування давалося дуже легко з самого дитинства. Я пам'ятаю свій перший раз в віці там 7, здається, років виліз на перекладину і зробив 8 разів. Всі там хлопці були на вулиці, вони за мене були старші на роки 2-3, були в шокі, як таке може бути. І після того, як я зробив 25 разів в Новій Зеландії, я тренувався, тренувався і дійшов одного разу до 50 разів. І це мій такий челендж був, я цим дуже пишаюся. Взагалі, коли я навчався в школі, то робив найбільше в класі, в технікумі, їздив на змагання і дуже любив підтягуватися. І от це зараз проявляється. Взагалі обожнюю спорт. Дякую вам за підтримку. До нових зустрічей.